Вашій увазі онлайн-магазин Fama представляє вініловий програвач із зовнішнім динаміком Turntable System Gray від Crosley. Якісний і стильний програвач від легендарного виробника вразить справжнього меломана. Виготовлений із натурального дерева, виріб характеризується не лише міцністю та витривалістю, але й естетичним зовнішнім виглядом. Програвач відтворює композиції у двох швидкостях – тридцять три та сорок п'ять обертів на хвилину. В комплект входять два високочастотні динаміки для більш якісної передачі аналогового звуку. Матово-чорний алюмінієвий тонарм має регульовану противагу та картридж з рухомим магнітом, що за потреби дозволяє його замінити. Програвач не лише відтворює аудіозаписи з вінілових платівок, але й надає можливість слухати музику з цифрових носіїв завдяки Bluetooth-з'єднанню. Зробіть незабутній подарунок меломану, придбавши музичний центр від американського бренду в нашому онлайн-магазині.